Вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную нам з вами сьогодні пограти в гру "Хто де живе" і пригадати, де мешкають наші тварини. Тож будьте уважними. Малятка, скажіть, будь ласка, де мешкає ведмедик? Так, вірно. Ведмедик мешкає у лісі, бо це дика тварина. Молодці. А скажіть, будь ласка, а де мешкає кішка? Так, кішка — це свійська тварина, вона мешкає біля людей. Вірно. А корова, малятка, де мешкає корова? Так, вірно, вона живе з людьми, вона свійська тварина. А білочка? Так, вірно, білочка живе у лісі, бо це також дика тварина. Лисичка. Вірно, малятка, молодці, лисичка живе у лісі. Це дика тварина. А овечка? Так, вірно, овечка мешкає з людьми, бо це також свійська тварина. А вовчик? Вовчик мешкає у лісі, бо це дика тварина. А кабан, малятка? Так, вірно, кабан мешкає у лісі, бо це також дика тварина. Дякую, дітки, ви у мене молодці.